Василь Симоненко. Гей, нові Колумби й Магеллани. Гей, нові Колумби й Магеллани, натнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу. Мрійництво, жаго моя, живи! В океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть із мулу якорі іржаві, нидіє на якорі душа. Б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. І якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.